Добрий день, діти! Сьогодні ми продовжимо знайомитися з цікавими фактами з життя наших предків, запорозьких козаків. Уявіть собі, давним-давно, у часи справжніх лицарів України, відважних козаків, існувало особливе бойове мистецтво. Але це не було звичайним бойовим мистецтвом. Це було щось неймовірне, щось, що могло захистити та розвеселити. Це був козацький гопак. Козаки були відомі своєю хоробрістю та вправністю в боях. Вони завжди шукали способи зміцнити своє тіло та дух. Коли козак потрапляв на Січ, його одразу відправляли на навчання читати, писати, грати на музичних інструментах і танцювати. Останнє здається трохи дивним, однак лише на перший погляд. Насправді, під час танцю, а танець цей називався гопак, козаки відпрацьовували основні бойові елементи. У гопаку було все: стрибки, як у легких ланей, обертання, швидкі, як вихор, удари ногами, такі сильні, що могли збити з ніг. Ці рухи не просто для краси. Ні, козаки вчилися тримати себе у спортивній формі та готувалися до бою, щоб у бою могли обдурити противника, вразити його несподіванкою та витонченістю своїх дій. Декілька років такого навчання перетворювали хлопчика на справжнього воїна, бо виконувати такі рухи без нетренованого тіла просто неможливо. Ось так і з'явився танець гопак, а свою назву він отримав від слова «гоп», яке козаки викрикували, коли виконували танцювальні рухи ногами, руками. Танцюючи гопак, козаки вчилися імпровізації. Через вміння гарно імпровізувати козаки миттєво реагували на зміни та знаходили найкращий спосіб дії. До речі, козаки завжди танцювали при повному озброєнні, з шаблею або списом у кожній руці.
Танець козаків виконував функцію тренування. В наш час відроджується бойове мистецтво козацький гопак, лицарське мистецтво українського народу, яке достойно конкурує з японським карате, китайським кунг-фу, американським кікбоксингом. Сучасний гопаківець – це новітній лицар України, гідний слави своїх далеких предків – козаків. Костюм – одяг гопаківця, червоні шаровари, кольоровий пояс, вишита сорочка, загострені чоботи. Він повністю відтворює форму військових козацьких часів. У шароварах не жарко, зручно виконувати стрибки, розтяжки. Вишиванка, на відміну від кімоно, ніколи не розхристується. Пояс захищає живіт та поперек, поясницю. Козацький бойовий гопак і досі нагадує нам про мужність, сміливість та винахідливість козаків. Вони навчили нас, що сила не лише у м'язах, а й в серці, що важливо вміти радіти життю, навіть коли навколо тебе бурі. Зараз ми звикли бачити український народний танець гопак на екранах телевізорів, де разом з хлопцями танцюють і наші чарівні українські дівчата. Коли ви бачите, як хтось виконує гопак, уявіть собі козаків, які танцюють його на великому святі, відзначаючи перемогу або просто насолоджуючись життям. Це танець, що зв'язує нас з історією і нагадує про те, що ми з вами можемо бути сильними, вправними і завжди знайти привід для радості.